«Ой, піду я танцювати» – книгу про народні танці закарпатських українців презентував Микола Мовнар, провідний методист обласного організаційно-методичного центру культури, багаторічний артист балету та хореограф заслуженого академічного закарпатського народного хору, учень балетмейстерки Клари Балог. Микола Мовнар має вагомий досвід у вивченні народного танцю. Відтак, протягом дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого року він записав п'ять танців, які увійшли до його книги: «Аркан», «Карічка», «Трибушанка», «Мокрянський», «Увиванець».
Я докупи зібрав п'ять. Я їх упорядкував. Чоловічий танець, дівочий танець, парний танець і по районам, щоб було цікаво. Рисунки окремо, костюми описувати, зміст. І от моя головна ціль була написати ще одну книжку, бо є у нас десять танців. Сьогодні я сьогодні можу відкритим серцем, душою сказати, що є не десять танців, а п'ятнадцять. Півтора року я сидів, доки написав п'ять танців. Шукав музику, на кожну музику, на кожний за такта, яке положення ніг, рук, куди голова, куди дивиться, не знаю, дівчина, куди хлопець дивиться. Це дуже велика клопітка робота.
Презентація пройшла у хоровому класі Закарпатського народного хору. Присутні мали можливість побачити народні танці у виконанні артистів балету.
дві тисячі двадцять третій рік – це рік Клари Федорівни, Клари Балог, дев'яносто п'ятиріччя її ювілею. І в цей такий гарний рік ми маємо презентацію книги Миколи Васильовича, учня Клари Федорівни. Не кожному хореографу вдається записати хореографічну лексику в книзі, а це так потрібно, тому що наші закарпатські танці є дуже унікальні, автентичними. І е, от мені що подобається в цій книзі, тому що Микола Васильович, наприклад, пише карічка, описує карічку, він не описує конкретно якусь карічку, тому що карічка – це такий закарпатський танець, який багато постановок робили карічки, а він описує основні хореографічні рухи карічки, які по, по цим основним рухам хореограф, навіть дуже талановитий хореограф, може зробити чудову постановку.
Книга вийшла в ужгородському видавництві «Патент» накладом двісті примірників. Автор видання Микола Мовнар зауважив, що його праця буде цікавою не тільки для педагогів-хореографів, керівників професійних та аматорських колективів, а й для шанувальників народних звичаїв та традицій.